Всіх вітаю на своєму каналі АТБ на дроті. Зараз будемо робити з вами огляд товару. Гляньте, яка класна собачка гуляє по магазину. Ну що ми, з чого ми почнемо? Не знаю даже. Давайте подивимося. Ой, моє тісто не пливе, хуторок не підведе. Так, треба брати муку хуторок. Що у нас тут по хлібові? Ну, хліб нам позавозили свіженький. Вагу будемо дивитися? А ну давайте. А ну оцю, оцю. А давайте дві з вами по тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Яка тут вага? триста п'ятдесят грамів. Ну, я думаю, після скандалів в цьому магазині все в окей. О, дивіться, триста п'ятдесят вісім грамів. Перестали їсти. Це супер просто. Дивіться, триста дев'яносто чотири грама. М? Все наладилося. Бачите, мені подобається. Оце так должен хліб вісить в місті з упаковкою. Вага повинна його бути. А давайте ще якийсь Київ хліб зробимо. Так, двісті грамів. Цей двісті грамів. Ну, ми ж тільки Київ хліб перевіряємо. Чи кулінічі хочете, і кулінічі. Давайте зрівняємо. Кулінічі проблем нема, тут двісті п'ятдесят. Так, давайте зараз подивимося, дивимося. Дивіться, двісті сорок вісім грам. Ну, це допустимо, два грама, це ж не п'ятдесят. А тут Київ хліб двісті грамів. двісті грамів ровно, бачите? Все наладилося. Ну, це я з цього АТБ, можна сказати, починала свою блогерську діяльність. <laughs> Це хорошо, що співробітники прислуховуються до блогерів, до покупців, і у них все починає налагодитися. Що, ще щось перевіримо? триста сімдесят п'ять грамів. Хліб Шумова. Тут є триста сімдесят п'ять грамів. Давайте з булочкою розберемося. Вона всеха чи не всеха, мені цікаво. Що тут у нас по булочці? сто грамів. Є тут сто грамів булочки чи нема сто грамів булочки? Просто цікаво. А потім ми з вами зробимо огляд овочів. Дивіться, сто чотири грама. Супер, прекрасно. Все таке пошептало, пошептало. Ну, походу, я так поняла. А, просто там легко воно відкривається і хтось, хтось, хтось партачив. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, просіть, щоб, щоб, щоб я вам ще тут вагу провірила. Давайте ми зараз ще зробимо огляд по овочам.
Подивимося. Дивіться, тут стільки акцій, знижок, шалених пропозицій. Капуста рання, одинадцять відсотків знижки, сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ох і капуста, ох і рання, супер рання просто. Картопля тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ну, я думаю, стару вже безсмисленно брати, треба брати тільки молоду. Морковка грязна. тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Бог ти мой, яка вона все-таки страшна. Цибуля ріпчата рання. сорок п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ого, а чого так дорого? А, цибуля ріпчата перший гатунок двадцять шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Огурчики по сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Надо ще подивитися ціни на овочі і фрукти на базарі. Там, мабуть, ще дешевше. Дивіться, перець сто шістдесят гривень за кілограм. Акція. Супер перець. Супер просто. Ідеальний перчик, в'ялий називається. О, дивіться, який часник завели. М? Тут виходить знижка сто п'ятдесят гривень за кілограм часничок от. М? Супер. Так, яблучко по п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Апельсин сорок чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Трішки знизився. Ух ти. Дивіться, шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Та чого тут акції немає знижки? Він же був по сімдесят п'ять гривень банан, я точно пам'ятаю. Якщо ціни кожен день знімати, то все знаєш. Лимони дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Шара. М-м. Так, кокос тридцять гривень дев'яносто копійок за кокосину. І авокадо двісті гривень кілограмчик. Мандарин перший гатунок сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Ого, ківі почти сто п'ятдесят гривень за кілограм. А ось кошик можна взяти за сто дев'ять гривень. А скільки тут в кошику? Вага кошика. Тут, мабуть, ж стандартна йде. Ну, мені просто цікаво. Щас я достану. Може, я візьму. Це ж корисна їжа для ППшників. Вага тут повинна бути стандартна. М? Гатунок два. Ну, в принципі, должно бути вже одинаково, а що сто дев'ять дев'яносто виходить за другий гатунок за кошик. Що, вагу провіримо? Давайте одного провіримо вагу, а потім іншого, бо я так два не зможу понести. Ну і подивимося, там, де більше, і вибирайте. Ну, я думаю, вага повинна бути стандартна.
Кілограм. Ровно кілограм виходить. сто дев'ять гривень. От, вам ще й кошик буде в подарок, можете земельки насипати туди. Я вам розкажу, що можна з ним зробити. Можна цибульку посадити. Ух ти, дружочок бігає. Так, ну давайте ще один провіримо. Ну, якщо це завезено, чи є, то тут вага повинна бути нормальна. Всі кошики повинні бути по кілограму. Думаю, це один провіримо. Один і другий. Якщо все по кілограму, то отлично. дев'ятсот шістдесят вісім грамів. Ну, це берете кошик, зважили його там, де більше, ото ваше. Може бути в одному. Тут, якщо дев'ятсот шістдесят вісім, значить там кіло і плюс два грама. Це вигодно брати дешевше в кошику. Ящички такі. М. Так, що у нас тут олійка? Щаслив, щедрий дар. Щасливий дар. <laughs> сімдесят гривень вісімдесят копійок. Стажар. сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Так, що в нас там? Рис, гречка, макарони. Рис, гречка, макарони. Будемо зважувати рис, гречку і макарони? Я думаю, да. Подивимося. Розумний вибір. сорок дев'ять дев'яносто рис. Інтересно, є тут кілограм риса? Якщо немає, то будемо шукати, поки не знайдемо, мабуть. Ну, я шучу. М? Де мої вісім грам риса? Рис можна досипати вісім грамів, а плюс ще й упаковка. З рисом тут проблема. А що тут йде у нас з гречкою? Це, мабуть, охрана дома опять прийшла ця пришелепкувата. Зважує все, переважує. Так що сьогодні неділя, що хочу, та й роблю. Тоже дев'ятсот дев'яносто два грама. Де мої вісім грам гречки? М? Там вісім грам, там вісім грам. Дивіться, скільки пакетів лежить. Чи ви скажете, в другій должно бути більше? А ну, якщо в оцій більше, то вибираємо, де більше. Ну, це я так експериментально попробую. два грама не вистачає. Там вісім, там два грама. Ну, кілограма немає. І мінус упаковка. Ну, що це таке? Це ж розумний вибір. А хочете, я вам провірю нерозумний вибір? А от, наприклад, пів кілограма булгур крупний. Це нерозумний вибір. Це друга якась фірма. Тут є пів кілограма. чотириста дев'яносто шість грамів. Де ви діли мої чотири грама? Де діли? До пів кілограма. Дивіться, маса нетто. Нетто. Не бруто ж, а нетто. Ну, бачите, мінус три відсотка дозволяється. А чому мінус, от, наприклад, три копійки, мінус п'ятдесят копійок на касі не дозволяється? А що там з цукром? Що тут у нас з цукром? Ну, я не знаю, це тільки в цій мережі. В другу мережу, якщо зайдеш, там проблем немає. Я так люблю оце АТБ.
Цукор провіримо. Я думаю, цукор проще брати на вагу. Ти вже насипеш скільки, скільки ти хочеш. М? Там два грама не вистачає. Два. Везде один недовес. Куди не кинься. А як насчет копійок не, до... не хватає, так вони так кривляться на касі. Це якийсь капець. От прийду, скажу, у мене гривні не вистачає. Інтересно, вони мені продадуть без гривні. сорок вісім шістдесят. Мука, кіло вісімсот. Та тут всі все зважують. Он, дивіться, черга стоїть і всі зважують і дивляться, скільки там. Якщо кілограм, то беруть. М. Кіло сімсот вісімдесят, десять грам не вистачає. Бачите? десять. десять грам не вистачає, а плю-, мінус упаковка, упаковка грам тридцять. М? Виходить. Так що? Я скажу на касі, мені не вистачає три гривні, ви мені відпустите товар? Ну, скажуть, ні-ні-ні, йдіть шукайте дві гривні. М. Королівський смак вітає. Ух ти, дольче сорок гривень тридцять копійок, дорого. Було по двадцять сім дев'яносто. Дві неділі назад. Не треба казати, що це три роки назад було. Оце так, акції, знижки, акції, шалені пропозиції нема. Чудо чудне. А я хочу з оцим перцем попробувати, бачила рекламу. А тут з перцем нема. Це, мабуть, є тільки в сільпо. Туди треба буде йти. Ну, туди буде слідуще наше відео сільпо. Сходимо. М. Акції, знижки. Сир кисломолочний, кстати, п'ять відсотків жирності, шістдесят дев'ять п'ятдесят. триста п'ятдесят грамів. Непогана ціна. М, шістдесят чотири дев'яносто, український. триста грамів. М. А що ми тут молочко ми з вами провіряли чи не провіряли? Пишіть, якщо вам треба зважити там, наприклад, ті, сметану, творог, розумний вибір. Ну, я думаю, другі виробники ні, а от розумний вибір щось нас так часто нахитує. Немає довіри. М. Шановні покупці, яйця. чотири гривні сімдесят п'ять копійок за яєчко. М. Морожено. Я б це мороженое заточила, так на вулиці в нас похолодало. Монако. Гляньте, яке Монако. А, це м- м- магнат. Це магнат, а я кажу Монако. Я хочу в Монако. Це магнат. Манго.
М, Магнат. Угу. Так. Да, перевіряйте суми фінансових операцій, реклама йде. Надо обов'язково тут все провіряти і всіх все контролювати, тому що якщо ви не проконтролюєте, то вас нахитають. Математика проста. М? Ось по акції йде комо, фелати. Це хто салати любить греческі, оце беремо такий сирочок, він доволі непоганий, смачненький, смачненький, суперень, суперовий. Так, привіт. Добрий день, я вас вітаю в АТБ. А ви мене вітайте на каналі. Чому ви так голову? Так би робили мені камерою, а? Підписуйтесь до мене на канал, всі работники вместе з завідуючим. А ну напишіть, хто підписаний з работників. Плюсик поставте або сердечко. Ну, щоб я хоч орієнтувалася. Ну, ви себе не видате, не вида, ну, не розкриєте. І напишіть, будь ласка, вам подобається це работникам працювати в мережі АТБ, чи це вынуждено, того що треба заробляти десь гроші? І яка тут, інтересна, зарплата? М? Паштет тридцять вісім гривень вісімдесят копійок. А хто пробував такий паштет? триста сорок грамів. Печінковий класичний. Інтересно, він смачний чи не смачний? Щось в мене камера трішки ось. Класичний. Одна гривня на відбудову. М-м. Скажіть, якщо він смачний, зроблю розпаковку, попробую. Ілі пишіть. Платіть мені десять гривень і буде розпаковка цього всього. Щоб мені трошки легше було, бо дорого нинче, дорого. Чи треба в сільпо сходити, нову хамона снять. двадцять сім п'ятдесят. Прошлим літом було сімнадцять п'ятдесят. <laughs> Ціни ростуть, труба рулю. М. Оце в цьому АТБ є у мене воспоминання. Сняла я відео, і з цього почалася моя блогерська діяльність. Чесно я вам скажу, і ссорилась тут, а тепер уже хожу, як до себе додому. <laughs> Реклама, яка б не була реклама, вона все. Ух ти, сільотка. двадцять два дев'яносто за сто грамів. триста грам сільотки, двадцять два, двадцять два, сорок чотири, шістдесят шість і по дев'яносто копійок, шістдесят сім, шістдесят вісім, ну почти сімдесят гривень сільодина. Це недорого. сімдесят гривень, ось можна, ну там же голова і кишки, то вигідніше брати триста грамів. Ось триста грамів, а це дороже виходить.
п'ятсот грамів сто сорок сім гривень, теж дороже виходить. сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна сорок. Оцю ось беріть, без кишок, без нічого, почти так воно і вийде. В принципі. Ну, ну, да, у них вибір такий, я дивлюся, тут продумані всі такі рекламщики. Знають, де накрутить, де зекономить, там знизили, там накрутили, в плюс зробили, кое-що спортилося, списали, викинули. Продавці, покупці за все заплатять. То б лучше б касири платили і охранники, може б не було такого всього. А ну напишіть, вас штрафують тут чи не штрафують, мені цікаво. Тунець сімдесят дев'ять дев'яносто вже подорожав. Ну що це таке? Це нікуди не годиться. <laughs> Mm. Сходимо ще в якийсь, ще в якийсь сьогодні супермаркет. А, на солодощах я ще не була. Вон, бачите? А ви кажете, що я тільки одна звожую хліб. Дивіться. М? Все, всі поняли і всі все зважують. Нац двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок, кітка двадцять чотири п'ятдесят. Научила за год своєї діяльності. А ви знаєте, трішки лучше стало в АТБ, що я вам хочу сказати. Ну, раніше був він е, більш економний, цей магазин, а зараз він став просто роз... О, бачите, іще раз. Зараз спрошу, і що там? І що там, і що там з вагою? Менше?
Менше.
А наскільки? Ну дайте я поки. А скільки?
Та ну ось триста п'ятдесят шість, а є триста тридцять два.
Шість. А скільки должно бути?
Ну, триста п'ятдесят.
Ну, так тут триста п'ятдесят шість, тут більше.
Та так правильно.
А,
А є і триста тридцять.
а ну оцей. триста шістдесят чотири.
А триста шістдесят чотири.
А де той, що триста тридцять?
Та ну я не знаю, там я.
Десь там був, да? Так беріть там, де більше.
Так оце ж беру, оце триста шістдесят чотири.
А ну. А, бачите, тут запаковано, запаяно.
Та запаковано, понятно.
Ага, понятно. Так, пішли далі. М-м. Люди перевіряють, люди все контролюють. Раз намахає і все тоді. Довір'я до магазина немає. Ну, я вам, що я вам скажу по поводу АТБ. Це вже не став магазин, як раніше він був економний. Люди вже починають більше перебігати в маркетопт. Я дивлюсь по моїм просмотрам, людей туди більше почало, дивляться моє відео і всі туди біжать. А що це таке за новинка? Ух ти, це новинка двісті сорок дев'ять дев'яносто. Це кохве. Арабіка. Хто хоче таке кохве арабіка? М? Супер.
Кохва новинка. Що вони так високо поставили? Це підпригувати треба, чи стремянку мені нести, чи табуретку. Ну, а якщо що, буду роботників просити, нехай мені подають. Робота у них тут така. Пишіть, мені от цікаво, вам подобається працювати? Ну, є іменно фанати, яким дуже подобається праця в А Т Б. Ну, я думаю, якби тут була хороша зарплата, то б люди сюди не требувалися. Робили б собі та й робили б. Оце отак. Добре, полетіли ми далі. Щедрий дар на столі завжди є. Щедрий дар. Улюблені страви. Ой, йо-моє, така реклама. Що тут чипсяки? Хочете чипсяків? Щас глянемо. Може, хто чипсів хоче. п'ятдесят чотири гривні сорок копійок. Ну, за тридцять вісім я ще брала. Ну, за п'ятдесят чотири це вже занадто дорого. Це вже розкош. О! тридцять сім дев'яносто, сто двадцять грамів. п'ятдесят чотири сорок, сто двадцять п'ять грамів. Хвильості. А це Лейс. Лейс зробили для нас акцію. Це люкс, а це Лейс. А тут, виходить, тридцять сім дев'яносто і сто двадцять грамів. О, це треба купити. Тут ще й акція є. Гарантовано. Дивіться, ви купили оці чіпси. Щотижня, щодня гарантовано приз буде вам. Ух ти! Супер просто. Оце треба всі їх скупити. І точно щось можна буде виграти. М. Слайси. шістдесят гривень двадцять копійок. Всі тридцять грамів. тридцять грамів, шістдесят гривень двадцять копійок. Ага. А от сто дев'ять п'ятдесят п'ятдесят грамів. Це двісті десять гривень. Грубо говоря, двісті десять, двісті одинадцять гривень сто грамів. Ого, більше двох тисяч за кілограм. А воно ж усушка йде, в принципі, я зрозуміла. Заходьте, заходьте на сайт. Сан Саныч, двадцять шість гривень двадцять копійок Сан Саныч стоїть. Гарна економія. День у день я, кстати, брала оце насіння, мені подобалось воно. Не було там ні прілих. Е, ну, я брала, поки воно по акції було, але там воно було трішки дешевше. Не сорок дев'ять дев'яносто, <laughs> дешевше.